Вівторок, десяте жовтня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Нагорода за заслуги перед Чечнею. Як колаборант Моргун став орденоносцем. Білі янголи викрадають дітей з Бахмута. Навіщо пропагандисти запустили черговий фейк? Пекельні бої навколо Авдіївки. Загарбники намагаються прорвати оборону Зе Ес У та невпинно обстрілюють місто. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Черговий вибух пролунав у тимчасово окупованому Маріуполі. Пропагандистські канали пишуть, на території комбінату імені Ілліча на одному з вибухонебезпечних предметів підірвався чоловік. Дані про стан потерпілого та правдивість інформації уточнюються. Тим часом колишнього начальника міліції Маріуполя, а нині зрадника та псевдомера окупованого міста Олега Моргуна нагородили орденом за заслуги перед Чечнею. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Щоправда, про які саме заслуги йде мова, не уточнив. Нагадаю, в дві тисячі сімнадцятому році Запорізький суд засудив Моргуна до одинадцяти років ув'язнення за колабораціонізм та пособництво так званій Де Ен Ер. А в січні двадцять другого року прокуратура відкрила проти нього ще одне провадження. Цього разу за роботу на Російську Федерацію. По цій статті Моргуну світить ще десять років позбавлення волі. Аварії в Маріуполі стали постійним явищем, та проблема не лише в необачності водіїв. Це лівобережжя міста, де завдяки бездіяльності окупантів жителі стали свідками ось такої вуличної дискотеки. Наскільки безпечно пересуватись за таких умов – питання відкрите. Через непогоду в цьому ж районі горіхове дерево обвалилось на дитячий майданчик. Це сталося у дворі будинку номер дев'яносто на вулиці Азовстальській. На щастя, ніхто не постраждав. Окупанти ж за традицією прибирати деревину не квапляться. За минулу добу Донеччина зазнала десять ударів з боку Росії. Окупанти били з авіації, реактивних систем залпового вогню «Град» та артилерії. В результаті загинула одна людина, четверо поранені. Авіаударів зазнали Авдіївка та Торецьк, села Дачне, Диліївка, Єлизаветівка. В Костянтинівці через влучання російського снаряду загинула людина. Пошкоджено шість житлових будинків та заправку. Від самого ранку триває штурм Авдіївки. Відомо про дванадцять авіаударів. З п'ятої години ворог б'є по місту артилерією без упину. Також російські військові вкотре поцілили в Авдіївський коксохімічний завод. Наші захисники продовжують тримати оборону на цьому напрямку. Про це повідомляє народний депутат України Муса Магомедов. Не вщухають обстріли і по інших регіонах країни. Вночі протягом трьох годин ворог безперервно атакував Одещину. Про це заявив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Є влучання по логістичній інфраструктурі.
Пуски здійснювали з мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Українські захисники знищили двадцять сім з тридцяти шести дронів. Російська пропагандистка Міра Тарада в соціальних мережах розповідає, як евакуаційний екіпаж «Білі Янголи» нібито викрадає дітей з Бахмуту. Спочатку волонтери привозили подарунки та робили опитування серед дітей, де вони проживають. Робили фото. Потім з'являлись білі янголи та цілеспрямовано йшли забирати дівчаток зі світлим волоссям та очима віком одинадцяти-тринадцяти років, стверджує пропагандистка. Міра Терада лише два роки тому вийшла на свободу та повернулась до Росії. В С Ш А її звинувачували в розповсюдженні наркотичних засобів та відмиванні коштів.
Вернулись военизированное образование «Белые ангелы». Среди этих людей узнали некоторых из тех, кто привозил гуманитарную помощь, только на этот раз они были одеты в военную форму.
Проте насправді ця інформація не відповідає дійсності, адже поліцейський екіпаж «Білий Янгол», який дійсно чи не щодня приїздить в зону бойових дій, аби евакуювати мирних мешканців, на сьогоднішній день врятував понад трьох тисяч людей, з яких понад чотириста – це діти. До приходу Росії на окупованих територіях було лише два кінозала. Таку нісенітницю міністерка культури Р Ф Ольга Любимова доповіла диктатору Путіну під прицілом камер пропагандистів. Мовляв, раніше люди були позбуті можливості культурного відпочинку, і запевнила, тепер в нових регіонах Росії працює п'ятдесят один кінозал. Щоправда, там, за словами Любимової, показують радянські фільми для всієї родини.
Когда мы начали работу в четырех регионах, было два кинозала. Сейчас работают так.
Да ладно.
Так и есть, так и есть. Ребята и старшее поколение, и молодежь была лишена возможности вообще какое бы то ни было кино смотреть.
Два кинозала на четыре.
Два кинозала на четыре региона было. Да? Сейчас в новых регионах пятьдесят один кинозал.
Але ж нагадаю, лише в Маріуполі до початку повномасштабної війни працювало три великих сучасних кінотеатри. Але росіян, очевидно, не дуже цікавить правда. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.